Ще хочу трошки <clears throat> розказати про цей канал, бо в мене вже тут є деяка кількість підписників, дівчатка, які прийшли на контент з орхідеями, але в мене пропало все бажання ними займатися, якось я вигоріла з цією війною, з цим усім. Взагалі немає бажання нічого робити, але життя якось потрібно жити, тож я буду тепер на цьому каналі викладати своє життя, свої влоги, як я худну, до речі. Я зараз в активній фазі <laughs> схуднення, скажімо так. То, можливо, будуть деякі поради, де-, дещо з мого життя по поводу схуднення. Так що залишайтеся, будемо з вами подорожувати, <laughs> їсти. <laughs> Ну, і все таке. Тож, можливо, колись займусь знову орхідеями. Вони в мене всі живі, всі здорові. В цьому році, правда, квітли поганенько, тому що я їх не підживлювала, особо не займалась ними, поливала та і все, то цвіли так не дуже вони обільно. Але нічого, живі та й добре. А там, можливо, колись прийде натхнення, продовжу ними займатися, можливо, періодично щось зніматиму ще. Коротше, воно покаже. Життя покаже. А так, залишайтеся зі мною, мені буде дуже приємно. Будемо з вами їздити на природу, відпочивати по можливості, працювати і так далі. Так, поки мої хлопці там риють, <laughs> я схожу зараз до ставочка. Тут ставочок такий класний є, гарний. Трошки пройдуся, якраз заразом свої кроки нашагаю. Ось вітер знімається, тому що в мене не кожного дня виходить це зробити. Хотілося б хоча б, щоб десять тисяч кроків в день було, ну хоча б <laughs> сім-вісім. Але не виходить, тому що на роботі в мене такої можливості немає їх нахожувати, а після роботи вже немає ні сил, ні часу <laughs> це робити, то це хоч на вихідних трошки похожу, погуляю, якраз кроки накрокую. Та й таке. Трошки покажу вам нашу природу. Сьогодні такий чудовий деньок, тепленько, гарно. У нас тут такий, дивіться, гарний сосновий ліс. Дуже класно, дуже спокійно, тихо.
Це ліс поряд з містом, де я живу. Ми частенько виїжджаємо сюди. Ну, не тільки сюди. У нас тут багато таких класних, прикольних міст, де можна просто виїхати на природу, відпочити. Десь там, не знаю, чи видно, чи ні. Уточки плавають. Класно. І, по-моєму, на тій стороні, там машини стоять, там є прикольна така гойдалка, часто туди наші люди виїжджають. Велика така гойдалка зроблена. Класно. Утятка плавають. Поки хлопці мої там рили, находила чотири тисячі кроків. Ну, непогано. Може, ще десь сьогодні вийду, прогуляюся, то для початку нічого. Це й так я тут нагулялась.